Доброго ранку, діти! Пропоную сьогодні вам разом зі сніговичком познайомитись з новою літерою. Але перед цим давайте разом з ним проведемо артикуляційні вправи. Спочатку, діти, посміхніться, як вказано на першій картинці, а потім зіставте губи так, як показано на другій картинці. І так ми з вами повторимо декілька разів. Посмішка, дудочка. Посмішка, дудочка. Посмішка, дудочка. Посмішка, дудочка. Посмішка, дудочка. Наступна вправа називається смачне варення. Проведіть кінчиком язика по своїх губах, ніби після того, як ви з'їли морозиво або цукерку. Спочатку в ліву сторону, а потім в праву сторону. В ліву сторону, як показано на першій картинці, в праву сторону, як показано на другій картинці, в ліву, в праву сторону. Молодці! Знайомтесь, звук Є або літера Є. Давайте разом скажемо їй Є, Є, Є. Ця літера голосна, бо ми можемо її проспівати. Давайте разом ми її проспіваємо. Є. Давайте спочатку тихо. Є. А тепер давайте голосно. Є. Молодці. А тепер, дітки, давайте разом зі мною спробуємо спіймати цей звук. Я буду називати раніше знайомі вам звуки, але серед них заховається звук Є. Вам треба його спіймати, плеснути в долоньки. Готові? Починаємо. А, О, І, Є. О, У, А, Є. Хто встиг спіймати? Далі. И, О, У, Є. Молодці. Далі. У. Є. И. О. Є. Є. Далі. Остав... Залишився останній рядок. А. Є. У. І. О. Є. Молодці, діти. Всі звуки впіймали. Молодці. Діти, подивіться на першу картинку. Як звуть цю тваринку? Цю тваринку звуть Єхидна. Давайте разом скажемо Єхидна. Єхидна. Так. На яку літеру починається єхидна? Так, на звук, на букву, на літеру Є. Давайте ще раз. Єхидна. Молодці. Подивіться на другу картинку. Впізнаєте, хто це? Так, це єдиноріг. Давайте разом скажемо єдиноріг. Єдиноріг. На яку літеру починається? Правильно, на літеру Є. Давайте ще раз скажемо. Єдиноріг. Єдиноріг. Далі. Подивіться на наступну картинку та скажіть, яке слово вона позначає? Вона позначає слово єдність. Давайте разом скажемо його. Єдність. Єдність. На яку літеру починається це слово? Так, на літеру Є. Давайте ще раз промовимо. Єдність. Єдність. Молодці. Подивіться на останню картинку та скажіть, хто це? Так, це єнот. Давайте разом скажемо єнот. Єнот. На яку літеру починається? Єнот. Правильно.
Дітки, що ми з вами сьогодні робили? Так, познайомились з новою літерою Є. Так, звук. Зі звуком Є познайомились. Далі що ми робили? Так, ми з вами ловили цей звук. Я сподіваюсь, ви всі, ви всі цей звук спіймали. Потім ми з вами визначали, де знаходиться літера Є в нижче поданих словах. А які це були слова? Ану, згадайте. Так, єдиноріг, єхидна, єнот, єдність. Молодці, діти! Ви дуже були розумні, дуже чемні, і я вами дуже пишаюсь. До нових зустрічей! Бувайте!